Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українцям марно надіятись на когось, на превеликий жаль, на когось тих зверху, хто зрозуміє українців, пожалкує українців, заступиться за них і просто хоч скаже добре слово. Ви скажете, є такі люди, ну там отой, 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 отой. Та ні, дорогі рідні, немає нікого. Цитую вам слова Чорношляпого Портнікова. Є такий журналіст Чорношляпий Портніков, да? Ну, він тяне за, тянув за Петра Порошенка, зараз тяне за інших, потім знову вертається до Порошенка. Коротше кажучи, кому, пла... кому хто йому платить, тому він і підспівує. Але на даний момент він знаходиться в опозиції, тяне за Петра Порошенка. Так от, давав він, він інтерв'ю, і кореспондентка каже, ви знаєте, українців турбує оці мільйони доларів в тумбочках, оці гроші, коштовності, квартири, що зараз знаходять у чиновників МСЕК. А він каже, ви знаєте, я не лікар ідіотам. Себто ми, які дивимося, як корупція знищує нашу країну, для Портнікова ідіот. Для Портнікова, на якого підписані сотні тисяч на Ютубі і мільйони на Фейсбуці українців. Ми для нього ідіоти. І він проговорився. Цитую далі. Він каже, я не лікар ідіотів. Якщо українців тригерить, тригерить, це слово турбує. Якщо українців тригерить, що Україну знищить корупція, а не тригерить то, що України може не стати, тому що Україну розірвуть рашисти, то таких українців прошу. Чемодан, вокзал, Варшава. Себто Портніков заступився за цих лікарів середньої руки з МСЕК, які гребуть мільйони доларів, які мають вілли в Іспанії, в Європі, які мають по тридцять квартир. Він заступився за них. Не на часі українцям говорити про корупцію. А уявіть, як живуть ті, які живуть в верхах. Якщо в обласного лікаря МСЕКа знайшли шість мільйонів доларів, ну і що? А в обласних ТЦКшників скільки знаходили? Та звичайний нормальний ТЦКшник в районному відділку Т Ц К має мільйони баксів. І що тут такого? Не обурюйтесь, українці, ідіть на фронт і гиньте. Просто. А хто залишиться калікою, приходьте і вам дадуть вісімсот п'ятдесят або п'ятсот гривень. Все, і мовчіть. Тому що ми для них не люди. Ми комахи, ми розходний матеріал, розходняк. І про це заявив Чорношляпий Портніков, який Правильно, на якого підписані сотні тисяч українців на Ютубі і мільйони на Фейсбуці. Ви ще комусь вірите? Вірите? Я особисто нікому не вірю. І нагадаю, що сказав Портніков. Українцям, яких тригерить, тире турбує доля України, яку знищує корупція. Він сказав, я не лікар таким ідіотам. Чемодан, вокзал, Варшава. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.